Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Мене звати Світлана і ви у мене на каналі ZhinkaAromat. Я продовжую розповідати про свої знайомства з українськими брендами, українськими парфумерами та нашими українськими парфумами. І сьогодні друга частина, яка присвячена бренду Be Craft. Моє перше відео, якщо ви не бачили, ви можете переглянути за посиланням в інфобоксі. А я тільки нагадаю, що Be Craft – це перша в Україні парфумерна майстерня, створена завзятими дівчатами у 2019 році у місті Львові. Говоритиму про їх лінійку «Mova tila». В цій лінійці чималенько ароматів, вони всі позиціонуються як унісекс. У мене є 8 семплів, які я одержала для ознайомлення в рамках нашого українського теревені боксу. Дякую дівчатам-організаторам, всім, хто долучився до створення цього боксу, завдяки якому я можу з оцим всім скарбом познайомитись. Отже, як виглядають семпли? У цієї лінійки «Mova tila» є ось такі семпли. Я зараз про них детальніше розповім, та флакони на 50 мл у дуже таких гарних крафтових дерев'яних коробочках. Семпл на 3 мл має назву англійською мовою з перекладом. Зверху написано «З Україною в серці» і назва лінійки «Mova tila». Є голуб з нашими патріотичними кольорами. З іншого боку ми бачимо QR-код. Тут написано, що це парфумований екстракт 25-30%, а також написано «Level» і стоїть номер. На кожному пробнику є номер. Тобто я так розумію, що у цих ароматів є свої номера. І забігаючи наперед, скажу, що під час знайомства я ловила себе на думці, що деякі аромати мені дуже схожі на вже знайомі мені аромати, або в тому напрямку.
Звісно, я не знаю всього того популярного, що багато хто з вас вже знає. Тому, можливо, і не зможу провести паралель з кожним ароматом. Але почну з аромату I'm Legend, Я легенда, який після нанесення пахнув мені таким жовтим м'яким абрикосом. Я відчувала оцю абрикосовість, до якої додавалась газованість, те, що я люблю називати в своїх відео фізі. Потім до цієї абрикосовості додавалась жовта сливка, потім додавались білі квіти. І поступово уже на шкірі білі квіти уходили і залишалось відчуття оцього поєднання м'якоті жовтої сливки та жовтого абрикосу, не занадто солодкого. Коли я стала цікавитися пірамідою цього аромату, то виявилося, що в початкових нотах є чорна орхідея. Я не знаю, як пахне чорна орхідея, повітря і шампанське. Я так розумію, що саме оце шампанське надавало такої газованості, відчуттю такому газованому. В нотах серця абрикос та слива. В кінцевих нотах вершки, білі квіті, махагоні. Приємний аромат. Я не можу провести паралель з якимсь іншим, можливо, я не знайома, але мені він сподобався. Приємний, легкий, квітково-фруктовий, такий повітряний. Раджу до знайомства. Другим ароматом буде Satisfaction – задоволення. Це задоволення мені дещо нагадало. Що я собі записала, коли нанесла на руку і на блотер. Спочатку він дає солодаве свіже відчуття. До нього додається пряність, легка деревинність. І я ловлю себе на згадці про Lacoste Pour Femme. Тільки цей аромат Satisfaction має набагато-набагато меншу концентрацію, і він не такий пікантний, він не такий прохолодний. Я дуже люблю Lacoste Pour Femme за його оцю завуальовану перцевість, холодок, солодавість. Навіть не буду зараз описувати, я його дуже люблю. І ось я піймала себе на думці, що аромат Satisfaction в цьому напрямку. Можливо, я ошибаюсь. Нормально? От русизми лізуть. Можливо, я помиляюсь. І той, хто з вас знайомий уже з цим ароматом, напише мені щось інше. Satisfaction. Третій аромат. Це буде Let me feel. Дай мені відчути. Я не бачу, що у них тут написано. У мене такі окуляри. Треба знімати, щоб прочитати, бо дуже мілко. Тому я просто перекладаю своїм перекладом. Let me feel. Що пишу про Let me feel? Спецієвий старт, але не перчений, не гострий. Спеції не кондитерські, але на них потрусили корицею та ваніллю. Потім солодшає та є відчуття легкої пудри з какао. Саме це я відчуваю на шкірі, не на блотері. В базі вишнево, от таке відчуття сухої вишні, а потім додається до цієї сухої вишні бальзамічність. Ось така суха вишня з бальзамічністю. Поцікавилась пірамідою, виявилось, в початкових нотах листя тютюну, сухе дерево, спеції, є такі спеції, ноти серця, боби тонка, ваніль, какао, квітка тютюну. Я колись нюхала квітку тютюну, але я не пам'ятаю настільки чітко, як саме вона пахне. В кінцевих нотах деревні ноти, сухофрукти. Мені йшло ця суха вишенька бальзамічна. Які сухофрукти не сказано, абстрактно, я почула ось саме так. І я собі помітила, що цікавий. Цікавий, і поставила знак оклику. Цей аромат вважають автори пряним та східним. Наступний аромат – це Dark Side, темна сторона. Так, де мій Dark Side? Ось він.
Це, мабуть, один з 8, який я більше відношу все ж таки в чоловічу сторону, в чоловічий бік, тому що він більш важкий, він більш, скажімо так, темний, він більше такий смолистий, тягучий. Я собі написала щільно, потужно, смолисто та зелено і чути сухий тютюн. Він дуже довго тримається на блотері, і навіть оця база все одно дає відсил в чоловічу сторону. Що тут в початкових нотах? Зелені ноти, кактус, канабіс, dark side. В нотах серця воскове дерево, кава, смола, бреу, бренко. Це так називають амазонський ладан. Тютюн. І в кінцевих нотах дерево, агар, кров дракона, ладан. <laughs> Мені так цікаво читати піраміди, тому що іноді такі ноти пишуться, такі ноти заявляються. Кров дракона. Така абстрактна нота, але вона тут є. Це вважається деревний фужерний аромат. Я б його не носила, але було б цікаво почути його на чоловікові. Наступний аромат – це On Style. На стилі. На стилі, на стилі. Угу. Що у нас тут? Що писала? Мені на перших секундах смачне, солодкувате яблучко, до якого поступово наближаються квіти та несуть за собою легенький мускус. І отут зараз на блотері я все одно відчуваю ось таке, можливо, навіть підпечене яблучко, яке десь серед квітів. В початкових нотах квіткові ноти, в нотах серця деревина, прянощі, в кінцевих нотах мускус. Це деревний квітковий аромат. Приємний, легкий, я б його назвала навіть гурманським. Гарний. Наступний аромат називається Skin to Skin. Я думаю, всі розуміють, що це означає. Шкіра до шкіри, тіло до тіла. Skin to skin. О, отут я чітко з перших секунд ловила напрям, на що схоже мені цей аромат. Але що писала? Перші секунди – це суміш туї, кіпарису, солодкого мандарину чи апельсину.
Приємної солодкавої пряності. Чую амброксан. Напрямок бакари. А я вже знайома з бакарою. Про це я якось розповім. Напрямок Pure Addiction від Franck Olivier. Це такий, скажімо, бюджетний, ну не те, що клон, але дуже подібний до бакари і дуже приємний аромат, який у мене є. Тобто, я так розумію, що Skin to Skin – це аромат, який був створений і навіяний хвилями бакари. В цьому я, в принципі, впевнена. Що заявляють виробники в початкових нотах? Апельсиновий цвіт, лист інжиру, базилік, бергамот, розмарин. В нотах серця кіпарис, фрезія, ірис, озон та жасмин. І в кінцевих нотах амброксан, кашмиран, мускус та мастикове дерево. Цікава піраміда. А якщо її порівнювати з пірамідою Франк Олів'є, то там, в принципі, спільного тільки жасмин. Але аромати схожі. Схожі. Одного напрямку. Аромати одного напрямку. Наступний аромат – це у нас Game of Passion. Game of Passion. Гра пристрасті. Ох, ця гра пристрасті також мені дещо нагадала. І у мене були такі також певні асоціації. Що я собі записала? Чітко іде мигдалевість з вишнею. Мигдаль не цианідний. А вишня – це п'яна вишня. Хто ще не пробував напій п'яна вишня? Я його вперше спробувала. Буковелі, коли ми спустились з колегами з підйомника, ми їздили на екскурсію з колективом і зайшли в п'яну вишню. Це п'яна вишня, яку ви п'єте в гарному парку, де є квіти, де є прекрасні дерева, і ви закусюєте цю п'яну вишню сушеним мигдалем. Це в мене така асоціація виникла. А сам аромат мені нагадав Lost Cherry Тома Форда, з яким я також познайомилась.
Що пише виробник? Початкові ноти – вишневий ликер, мигдаль, ноти серця – самбак, це жасмин, троянда і в кінцевих нотах боби тонка, сандал та кедр. І називають вони його гурманським фруктовим. Згодна, він гурманський, фруктовий, приємний. Нагадує аромат Lost Cherry. Але в кого не вистачає на Lost Cherry, можна купити Game of Passion. Я, можливо, забула сказати, що ось такий пробник наразі на сайті коштує 90 гривень, тут 3 мл. Достатньо, щоб розносити і поносити своє задоволення. І останній аромат від Be Craft і їх лінійки Mova tila – це Breath of Life. Дихання життя, подих життя. Дуже така життєстверджуюча назва. Що я собі пишу? Перше, це не шероховатий амброксан. Пахнуло ірисом, незнайомими квітами. Вони не білі, вони не жовті. Я не знаю, що це за квіти, але це квіти. Деревиною, легкою, зашліфованою до прозорості. В базі це дуже легкий сандал, поверх якого я все одно чую амброксан. І, як виявилось, в піраміді його зовсім немає, тому що в верхніх нотах тут жасминова орхідея, непальська троянда, в нотах серця дубовий мох, кедр з Вірджинії, аміріс. Аміріс – це такий кущ або дерево, західноіндійський сандал, скажімо так. І в кінцевих нотах мускус. Тут немає амброксану, а я його вперто чую в ароматі подих життя. Ось такі 8 пробників, які ви можете знайти на сайті Be Craft. Я повторюю, що кожен з них коштує зараз 90 гривень, а флакон, наскільки я пам'ятаю, 1400. Ось така цінова політика. І купувати чи не купувати флакони – це ваш вибір, але пробничок для знайомства можна взяти. Те, що вам ближче по духу, те, що вам ближче по нотах. Раджу до знайомства.
Для вас, як завжди, ці троянди, поки ще йде сезон троянд. Моя вам велика вдячність. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.